Всіх вітаю! Ви на каналі Ігровий U A. У мікрофона Андрій. Сьогодні у нас огляд гри від розробників Wargaming, від компанії. Гра називається Steel Hunters. Давайте дивитися, що це за гра. Це в нас іде закритий бета-тест. Ну, який, в принципі, напевне, може всі бажаючі люди, які хочуть попасти. Тільки треба заявку подати. В принципі, я перший раз граю, не знаю, як воно буде. Що це за гра. Давайте дивитися разом. І поки ми тут дивимось що-небудь, не забудьте підписатись на канал та, не знаю, там, прокоментувати що-небудь. Чи ви, може, може де ви бачили вже обзори цієї гри. Так, що тут треба робити? Next step. Так, гаразд, пошли. Пошли дивитись. Опа. Я вибачаюсь, може, за якісь заминки, тому що це перше відео таке з мене з голосом іменно. Може, я щось... А так... Гра, я так розумію, якась про, про роботів, про трансформерів чи що-небудь такого плану. Шутер від третьої особи. З лутінгом. Напевне, з якимись там захопленнями бази. Командний шутер. В першу чергу. В першу чергу це командний шутер. Поки в нас іде тренування, взагалі нічого не понятно. Тут якісь енергоблоки, які треба собирати. Так. Деплой, що тут деплой? Опа. Так. Мені дали якогось, якогось бота, який вроді як в напарниках.
Так. Ну, поки все це йде, треба зрозуміти, що від нас іще хочуть. Так, сюди нам не, ніяк. Що треба, що треба зробити? Незрозуміло. Три. Що три? О, що зробив? Так. Це у нас тренування тут, в принципі, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. У нас тут якісь боти. О, опа, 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 обстріл, обстріл. Давай, друже, допомагай. Хоч, хоч на щось згодився мій помічник. Так, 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 так. Тут, я так понімаю, сфери ці це якісь апгрейди до твоєї броні. Так, ще що-небудь. Щось тут підібрали. Так. Пішли далі. Треба допройти вже це тренування. Гра тільки в беті, в принципі, не зрозуміло, які тут характеристики П К треба, блін, а ну у мене трошки він такий собі геймплей з тридцятьма еф пі есами на восьмигіговій карточці. Правда, карточка старенька. Так, де? Це що таке? Евакуація.
Ой. Ой-ой-ой, що я, що я зробив? Я помер. Друзі, я трошки щось зробив не те. Мені на голову звалився якийсь ящик. По динаміки, здається, буде доволі таки непогано, блін. Роботи двигаються, все двигається, все, все стріляє. Правда, стрільба трошки якась, мені кажеться. Чи це я такий гравець в шутери, ну мені вона якось топорна кажеться. Так, одиничка. Щось ми там нажали. Щось при... приміняється трохи. О, ти нічого собі я тут. Так, так, так. Ого. Оце я тут превратився в якогось, дивіться, який гарний красавець був. Так що, друзі, не забувайте написати коментар, як вам гра, чи будете пробувати грати в таке. А ми заодно подивимося, напевне, ще якийсь бій. Зайдемо щас в батл. Так, а що нам надо? Що вона просить? Батл тренінг. Так я ж. А, флік. Так, амуніція. Батл тренінг, фінішер батл. Так, ладно, нажимаємо батл тренінг, підемо ще раз. Чи ні, чи це не то? Тренувальний матч. Не знаю, на старті гри вроді як української мови не, не буде. Ну, я надіюсь, вона буде. Ну, поки її в списку немає.
У нас загрузка матча. Напевне, ботів підгружає, тому що це тренувальний бій. Щоб ми навчилися механікам і тому всякому подібному. Так, please loot tower. Loot tower так loot tower. Давай ми сперва цього якогось когось уб'ємо. Так, це у нас що, щити вроді, да, чи що? Напевне, щити були. Так. Дивимося, що у нас тут по грі і такої всякої цікавинки. F P S, в принципі, ну ви самі бачите, тут тридцять. Ну це я вам чесно скажу, це на мінімалках. Я, я подивився, я нічого не міняв, просто не по, щоб не, ну, тому що я не знаю, чи в мене потягне відеокарта. У мене дуже стара відюха. Оце отак от воно таще. Тут якісь роботи, мабуть, родичі Термінатора якогось там. Або не Термінатора, якихось там, не знаю, етіх трансформерів, блін, там, ну, наверно, якісь далекі родичі. А може й близькі, не знаю точно. Друг, дай, дай, блін, а він забрав усі, усі, усі беті. У мене патронів нема, він все позабирав. Бот, бот у мене просто крадій. Він вкрав все. Так, енергон собираємо. <laughs> Як би це не було смішно, так. Так, що тут ще треба поробити?
Не знаю, наскільки я правильно це роблю, блін, але я стараюсь. Стараюсь розібратися в цьому. Я думаю, надіюсь, ви мені це поможете. Так, біжимо далі. Далі, далі, далі. Що в нас далі? Далі у нас тут щось, щось показує сюди. Так. Не знаю, діло по це. Карта, я бачу, доволі велика. Наскільки вона буде... Так, вже я щось не, не туди пішов, що? Це ще що таке? А, якийсь... Так, так куди йти? Де, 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 де далі, де далі? В тренувальному бою не зрозуміло, звісно, як це все. Як це все працює, блін. Взагалі, кажеться. Мені би патронів десь на, на, нарить. У мене бот просто мій. Всі патрони у мене отжав. Андрій, Андрій, Андрій не вміє. Я дуже этот, дружелюбний такий, я нікому не мішаю і виходить, я просто бомж. У мене ні чорта не виходить, ні чорта. Я щас помру, мабуть, блін, да? Чисто так. Давай, друган, помагай, Андрюшки. Це що? Його собирать чи можна йому просто... Е, а друг, друг, а що ти там? Все, все собі, блін, а нічого мені не оставив. Я так з тобою дружить не буду. А де тут можна похилитися, не знаю там. Тут, наверное, тут, напевно, якісь обілка є, я, блін, Бог його знає. Як їх тут юзать, блін.
Так. Щось дуже здорова карта, я вже заблудився. Дуже заблудився. Так. Куди тут іти далі, не зрозуміло. Ніяких пояснень в цьому туторіалі нема. Типа такий, ходи де хочеш, тільки не мішай другим, да? Нагадую, кому цікаво, на цю гру можна записатися на бета-тест в Стімі. Гра називається Steel Hunters. Блін, тут закрито. Куда бігти? Друг, веди хоч ти мене. Мене мій бот нікуди не веде, я не знаю, куди тут бігти. Тут мапа є вообще? Есть мапа. Що від мене хочуть, не зрозуміло. Дуже незрозуміло. О, есть коле, колесико. Этот. Коло, колесико активне з бистрим доступом на це. Получається. Тоді, не знаю, що тоді, тоді ремонти тут всякі. На F у нас. Давай подивимося. Да, на F у нас граната. Не знаю, чи димова, чи обична. Дроп, дроп, кік, дроп, кік, дроп, кік. Чувак, тобі що треба? Ладно, дроп кік, так дроп кік. Підожди, ну я ж дроп кікнув. Не зрозуміло. Не зрозуміло, чи то я дурний, чи то... Чи то розробники мені не сильно пояснили, що треба зробити.
Ну, дропкік. Тобто це не допомагає, да? Дропкік. Нет. Три. Ремонт. Може так треба зробити? А, нет, наверное, не так. Дропкік. Drop repair kick you squad mate. Ну, не то. Блин, ну. Вот так что ли? О! Бери. Наконец-то я розібрався. Пішли далі. Наскільки цікаво, наскільки ще не зрозуміло. Гра в тренуванні трошки не пояснює, що, що конкретно від тебе треба. Ну тут не том, що не пояснює, тут просто немає української мови. Може, якби вона була, Андрій би такої фігні не творив. Ну да, сто процентів би не творив. Так, що тут треба робити? Так. Ми тут от якусь е, якийсь бустер подробили. Це нам треба захистити, да? Поки воно щось робить.
Так, тихо, тихо, ти так не роби. Щось не, щось я зробив не то. А, на виход уже треба, да, значить. Наче зробив вже все, все, що треба. Все, що треба, зробив, тільки, мабуть, у мене нема патронів. Йдемо на вихід. Тут вихід у нас. Це що в нас таке? Е, типа extraction шутера зайшов. І этот, і що? Блін, я запутався. Так. Ну, на тренуванні доволі таки цікаво, цікаво. Подвинься, брат. Братуха. Виходимо. Так, друзі, ну от у нас отака гра. Поки це тренування. На сьогодні все, ви. Чи ні, чи не все? Чи не все? От боже, я думав, що все. Та ви представте, не дають і... Ладно. Друзі, поки... Ох, оце в мене сіло F P S, капздець. Дуже-дуже-дуже-дуже, блін. Кльова гра, блін, в якої в мене F P S просів, блін, F P S просів до, до такої цієї, що аж запідфризило. Трошечки підфризило. О, ми вийшли. Так. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коменти. І скажіть, чи ви хочете, щоб я продовжував викладувати відео іменно з озвучкою. Буду дуже-дуже радий вашим коментарям і підписочкам.
Всім до побачення, всім. О, відкрилося ще щось. Ну це вже ми будемо дивитися в другому відео. Дякую за перегляд. Всім до побачення, всім мирного неба над головою. З вами був Андрій і це канал Ігровий_U A.